Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зняття аквафрешу з державних установ, ну, мається на увазі прапора Росії, да? Аквафреш.
Ага, окей.
А, так.
Так.
<laughs> От.
Такого не чув ще.
Не чули? Ну, <laughs> будь ласка, користуйтесь.
А тепер знатиму. Ха-ха, дякую.
От, зняття цих їхніх прапорів, тих ганчірок, говорить про що? Говорить про те, що вони нам кажуть, ну заходьте, ми вже ушли. Але ж вони не пішли. Це перший момент. Другий момент. Артилерія з лівого берега на правий берег буде діставати. Отже, наш захід в Херсон – це потенційна загроза для багатьох речей. Третій момент. Їх там приблизно, по оцінкам розвідки, там 20 тисяч на правому березі, 20 тисяч на лівому березі. Ви уявляєте, як то добре, що 40 тисяч сидять в одному місці, не лізуть мені на Запоріжжя і не лізуть допомагати своїм оркам під Бахмутом. Сидять? Сидять. А як вони туди попали, цих 40 тисяч? А я вам скажу, тому що я дуже рідко коли хвалю, але коли заслужено, то готовий завжди це сказати. Дуже вміло ІПСО провели Україна.
Чудово.
Коли президент вийшов в серпні і каже, ми йдемо на Херсон. Що зробили орки? Вони почали стягувати до Херсона більше військ, а ми пішли на Харків.
Чудово.
Ну, тому що про це знали, скажімо так, обмежена кількість людей, і це спрацювало.
Але це дуже нечесно було з боку українців, так?
Це було дуже чесно, ми ж звільняємо території.
Послухайте, у нас війна.
Як так можна воювати? Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй, обдурили, да?
<laughs>
<laughs> Так от, питання розвідки, контррозвідки, питання інформаційно-психологічних операцій – це є те, що ми зараз робимо краще.
Дурака.
Ну, росіяни ж теж вчаться, та? Вони ж раніше йшли, як я казав, Бозінька любить Україну, тому що вони, як ненормальні, лупили колонами, йшли колонами, і ми їх добросовісно. Партизанка наша все. Це було на початку війни. Та? На сьогоднішній день вони перестроїлися, і, наприклад, якщо взяти ті напрямки, там Попасна, яка була раніше зруйнована повністю вщент, зараз вони до Бахмута підходять. Тобто це вогняні вали. Якби вони той вогняний вал використовували під Києвом, то була б трошки інша історія. Але за Богу дякувати, що Бозінька любить Україну, ми змогли їх попалити. Їхні колони, їхню техніку, важку техніку і так далі. Так от, якщо говорити на сьогоднішній день, оце їхнє ІПСО, заходіть, ну я не знаю, ну, що треба, щоб ми на те повелися. Можливо, щось є, якийсь план. Я зараз не можу говорити, бо я завжди кажу на ефірах, людям кажу, що це подобається. Про цей план знають двоє – Господь Бог і Залужний. Ну ні перший, ні другий мені не дзвонили і не розповідали. Тому я не можу вам достеменно сказати, як ми будемо діяти на цьому напрямку. Але я знаю точно, що поки ота от 40-тисячна орієнтовно армада сидить на одному місці, ми їх перемелюємо за допомогою артилерії, за допомогою хаймерсів всемогущих і так далі.
Угу.
І, в принципі, це грає нам на руку, готуючись до інших операцій.
Я вважаю, що противник усвідомлює, що втриматися на правому березі Дніпра їм не вдасться, але для того, щоб хоч якось зберегти Принаймні частину зі своїх досягнень, російська сторона вирішила, що пограбувати город і завчасно награбоване вивезти кудись собі туди, поки що на окупований східний берег, це хороше рішення. Відомо, що вивозиться обладнання медичних установ, вивозиться громадський транспорт, але не чутно, щоб на східний берег переправлялися війська. Таким чином, я вважаю, що противник просто прикриває пограбування міста, евакуацію колаборантів і створених окупаційних адміністрацій на східний берег як сподівання якось повернутися, щоб потім було чим тут у нас стверджуватися, якимось чином закріплюватися. Так не буде. Вже ми бачимо, що елементи логістики, елементи системи управління, вартісне озброєння вже давно опинилися на східному березі Дніпра, а на західному, на правому залишаються війська, які готуються до оборони. Тобто вже ми бачимо на супутникових снімках обладнання третьої лінії, третього рубежу. Тобто вони намагаються якомога довше утримувати ці території, затримуючи просування Збройних сил України. Тобто самі по собі всі активності, які відбуваються в Херсоні, це усвідомлення того, що пора тікати. Втрати, які зазнають російські збройні сили в боях проти Збройних сил України, значні, і ці втрати чимось треба покривати. Тому, як би військкомати не називали людей, котрих вони будуть саджати в автобуси і відправляти на полігони Збройних сил Російської Федерації, ну, це принципово нічого не змінює. Вони як ловили людей, так і надалі будуть їх ловити до тих пор, поки або російська армія не припинить існування, або як не будуть виконані плани по, скажімо так, укомплектуванню цих от підрозділів. Це не була мобілізація в класичному розумінні цього слова. Мобілізація передбачає не лише призов військовозобов'язаних до лав Збройних сил. Мобілізація передбачає переведення органів державної влади на умови функціонування в режимі воєнного часу, переведення промисловості на рельси воєнні суто, переведення національної транспортної системи. Нічого цього не відбулося. Був розпочатий процес призову громадян, перебуваючих в запасі Збройних сил, до лав Збройних сил. Тобто це, ну, маленький шматочок мобілізаційних заходів. Із джерел, які наближені до цифр реальних, план виконаний близько 70-75%. Через відсутність національної ідеї у населення відсутня мотивація брати участь в тому, що творить Кремль. Відповідно, один із таких потужних мотиваторів – це страх.
І напівкримінальна приватна військова структура пана Пригожина саме це добре вміє робити. Це нагнітання якихось страстей, руйнування якихось некритичних для ведення бойових дій проти України об'єктів інфраструктурних, які з одного боку продемонструють населенню, що ось ви бачите, що відбувається, а може бути і ще гірше. Тому бистренько приєднуйтесь до нас, всіх переможемо. Якщо не помрете в цьому процесі, відповідно побачите, як гарно ми будемо жити на тлі зруйнованого сусіда.
Насправді йде вже боротьба не за Херсон, а за Крим. І Росія будує ешелоновану оборону на лівому березі Дніпра. Вона риє там траншеї, окопи, заривається вже в землю. Це досить правильно з їхньої точки зору, щоб нам менше було заривати. От. І їм потрібен час на те, щоб побудувати цю свою лінію оборони. Ну, вони кинули в Херсон велику кількість війська для того, щоб вони утримували Херсон і трошки затормозили, загальмували просування Збройних сил України. От все, що відбувається. Тому вони там потримають той контингент та заберуть його звідти, якщо встигнуть. А не встигнуть, ну, здадуться ті в полон. Але свою задачу вони виконають. Тобто, зрозумійте, Росія виконує свої завдання тактичні за рахунок знищення свого особового складу. От це їх логіка, це їх тактика імені товариша Жукова, баби дури і що нарожають. Ну, що тут скажеш? Тут нічого не скажеш. Вони так діють, і ми бачимо, що російські громадяни з цим погоджуються, вони нема спротиву, там, жінки спокійно до цього ставлять.
Це знаєте, це нагадує насправді пізню Римську імперію початку її розпаду, коли вони вже знали, як працює паровий двигун, але не використовували, тому що для чого і була ж купа рабів, в принципі. І
Ну, приблизно так і є, да. Тобто вони не використовують сучасну зброю. Навіщо? Ну, нема сенсу надягати на них теплий зимовий одяг, якщо він загине через тиждень. От якщо 600 чоловік іде зараз на фронт, то їх одягають там на 2 тижні, щоб їм вистачило. А хто виживе там, ну це буде десь 10% максимум. От, ну тих уже одягнуть в зимовий одяг. А так їм не треба цього робити, вони цього не роблять. Ми бачимо, що це досить, так би мовити, ну, яскраво виглядає, і люди йдуть туди без нічого, вони загинуть, все, їм більше нічого не треба. Їм не треба ні їжа, ні одяг, ні обігрів, нічого. Все. Кинули, все, вони загинули. Своє завдання бойове вони виконали.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.